І так, друзі, в мене знову трагічні новини. Приїхав тут подивитися на сорт Саламанка від Грана де Оро спільно з Агропраймом, який мені дали, можна сказати, посівмат і сказали: на, будь ласка, посій, покажи, який це гарний сорт. І от буквально один день я не приїжджав сюди на поле, позавчора тут був, і сьогодні приїхав, все чудово, гарненько, рядочки пишуться, все просто ідеально, ідеальні всходи один в один, все прекрасно. Також у нас волога, все присутнє, все є. Вон, подивіться, скільки тут ось копнув, все, знизу волога. Просто ідеальні, можна сказати, умови. І оці ідеальні умови, ідеальні всходи, СОВКА вирішила трошечки їх прорядити. Один день сюди не приїхав. І вже просто що жах тут твориться. Вон, якщо подивитися, іде рядок далі, клац, це я вже тут парився, три метри немає. Одні пеньочки у нас тут торчать. Бачите? Збоку наступний рядок більш-менш, через рядок ще дивимося, клац немає. Також два-три метри немає, одні пеньочки тут торчать. Ой, просто жах. Совку не можу знайти. Напевно, їй зараз дуже спекотно, тому вона зарилася кудись поглибше. Ось сюди, де ця падла сидить. Спеки не боїться. Отак тобі. Коротше, вечірком всіх твоїх сородичів також приїдемо потравимо. І, до речі, зараз багато експертів диванних напише за те, що погано протравлені насіння, тому совка в тебе і жре. Ні, це не із-за того, тому що протравка впливає лише на захист самої шкарлупи, як розумієте. На всходи, які їсть сама совка, вони взагалі не впливають. Тут потрібні вже другі препарати, і протравка не спрацює. Я вже дуже багато цим, можна сказати, за питанням задавався і з агрономами розмовляв. Вони говорять за те, що ні, всходи вона не захищає протравка. Тому такі справи. Навіть якщо ви купили там дуже гарне насіння з протравкою крузьор, все одно від совки ви зовсім не застраховані. Але благо за те, що в мене вже є інсектицид, тому вечором заправляємося і сюди в бій. Будемо працювати, тому що досить таки прикра ситуація. Ще не пізно кропити, все буде добре, але все одно потрібно частіше приїжджати на поля і не допускати такої ситуації. Ну, в принципі, те, що ви зараз побачили, це, можна сказати, ще дрібнички. Воно тільки починає розвиватись, тому що позавчора тут було чудово, сьогодні вже совка. Тому такі справи. Почастіше приїжджайте на свої поля, особливо якщо у вас пізні посіви, і оглядайте їх, тому що ціна буде занадто великою.